Зранку ніхто не вагався, чи йти далі, навпаки, Грен навіть обмірковував, як би то йому дослідити ту закриту долину, в якій не бував ніхто із тих, хто зараз живе в цьому світі, а якщо й бував, то не повернувся, ясна річ, крім самих темних ельфів, що облаштували там свою домівку. Арвон дотримався слова відвести нас до поромника Хрона, але далі пливти з нами на інший берег категорично відмовився. Його неслухняний син Авір, певно, не дуже боявся прочухана від тата, тому прив'язався за нами хвостиком. Арвон декілька разів завертав малого додому, але зрозумівши, що з того нічого путнього не вийде, просто махнув рукою і дозволив сину за згодою Барука знову керувати волами. «Нам далеко їхати?» – поцікавився в ельфа Уч. «Ні, за півгодини маємо бути на місці», – відповів той. «А хто той Хрон і чому він цим займається?» – продовжив сипати своїми питаннями домовий. «Він також темний ельф,